Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Коли почнуться у цьому році перші заморозки? Коли випаде перший сніг та остаточно прийде зима в Україну? Чи буде вона теплою? Чи варто чекати на сніг вже у осінні місяці? Вже є довгостроковий прогноз погоди на другу половину 2025 та на початок 2026 року. І зараз я про це розповім. Нагадаю, що минула зима починалася довго, була спочатку тепла і волога, але потім виявилася затяжною, холодною у березні, зі снігом у квітні. Тоді перший сніг випав наприкінці листопада 2024 року, але Новий рік був теплим і сонячним. Зараз, згідно з довгостроковим прогнозом, який щороку робить Європейська метеослужба, прийдешня зима в Україні теж буде складатися з погодних гойдалок – то тепло, то зимно. Перші заморозки прогнозуються досить рано, вже у нічні години, у другій половині жовтня. Прохолодна вітряна погода почнеться з кінця жовтня і триматиметься до початку грудня. Середня температура у ці осінні місяці буде триматися на рівні плюс 5, а вночі 0, мінус 2. Вперше температура нижче нуля в день опуститься наприкінці листопада та у грудні. Однак днів з опадами прогнозують небагато. Незважаючи на це, у листопаді та у грудні ще будуть і дуже теплі і сонячні дні з температурою до плюс 10, плюс 12 градусів. Перший сніг у центральних регіонах України прогнозується у 20-х числах листопада, але він швидко стане і знову повернеться лише у грудні. Але це буде нестійкий сніговий покров. В основному взимку будуть дощі, короткочасний мокрий сніг та невеликі періоди морозу. Найнижча температура, яку слід очікувати, буде близько мінус 10 градусів наприкінці грудня і у січні. Різкі температурні коливання будуть притаманні усім осіннім і зимовим місяцям. А щодо осені, то вересень обіцяє бути дуже теплим, сонячним, навіть тепліше минулого року. Великої кількості опадів не передбачається, як і низьких температур в день. Велика ймовірність, що у вересні може бути побито температурний рекорд, бо довгостроковий прогноз обіцяє теплі і навіть жаркі дні. У жовтні буде вітряно, тепло та волого, але поступово температура буде падати. Вночі вже очікуються перші заморозки на ґрунті у другій половині місяця.
А у листопаді можна починати садити часник. А коли це краще зробити за місячним календарем, я розповім у своїх подальших відео.